Пеньки теж п'ятдесят. Коротше, все дешево, все сердито. Дивіться, який класний часник є. А по чому такий гарний часник?
Які гарні, видите?
Оце часник. Оцей часник мені подобається.
Є більше кілограм.
Дивіться, який класний часник. Як букет розів.
Да.
Правда? Класний. Що коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень.
Там більше кілограм жінка казала, що вона десь більше. А дійде.
Угу. Ще й пахне як гарно. Це класний часник.
Знімаю вже на телефон ваш.
Часник такий треба брати.
Знімайте, мені тяжело.
сто п'ятдесят гривень часник, так? Да?
Да.
То... То файний часник.
Дуже файно. Що це
Справді.
І голубий, не є той білий.
вже виду пробу?
Та я бачу, забув, як він називається. Озимік, так? Чи як?
Озимий.
Правильно. сто п'ятдесят гривень.
І їсти, і садити, що
Де базар, село Міліїв, Чернівецька область, Вижницький район. Бляха-муха.
А мені треба до участкового.
Класний часник. Жінко, напиши, не треба часника купити.
У нас біляк є. Ну, це не.
Білі є. Білі були чуть-чуть. А таке два-три, два кошики, плюс-мінус. Білі по двісті гривень були. Оце якісь опеньки є. Так, Міліївський ринок вас вітає. Чернівецька область, Вижницький район. Юрчик, пішли пить кофе. А, все, вибачаюся. Я зрозумів, не буду мішати. Добре. Так, а ну пишіть, як чути. Добре чути, не добре чути.
Де свободно?
Віта, напиши, як чути чи не чути. Так, до речі, купив яйця по шість гривень домашні. Вон там у того чоловіка. Сир є домашній. Так.